Значить, з приводу ваги. Вага крісла сьогодні зранку міряв, я сам не знав, 6650. І виграла Скрипник Катерина.
Походу, воно є.
6,5 кілограм. Вітаю вас, вітаю, ваше крісло. А саме смішне, всі, хто піднімав крісло, були дуже далеко від відповіді. Ну, всі, хто такі: "О, я попробую".
Всі піднімали, окрім мене.
Це нікому не помогло, не переживайте. Так, з приводу переглядів. Найбільше відео набрало 1 300 900 з чимось переглядів. Ну, коротше, і найближчий був Дмитро Боженко, 1,4 написав. Так що крісла ваші, можете.
А я ділитесь, ділитесь.
Віола, я теж в перший раз виграв.
Дивіться, зелене гарне, жовте хочете, я вам вишлю нове, бо його тут прямо сьогодні.
А я бачу.
Та нормально, нормально, чуєш, там жовто так падали, там стільки контенту.
А третє крісло отримає той, хто набрав найбільше в мене переглядів з усіх. Тобто, не знаю, давайте за тиждень, або 3 днів буде достатньо, я думаю. І тільки сьогодні крісло по знижці для тих, хто не виграв.